сто сім робіт налічує експозиція виставки робіт вихованців Шосткинського міського клубу дитячої творчості «Орлятко». Їх презентація відбулась у стінах «Юніті-центру». В «Орлятку» діє розгалужена мережа гуртків, що охоплюють різні напрямки. Ця виставка є своєрідним підсумком плідної праці юних митців і водночас потужним стимулом для їхніх майбутніх творчих звершень.
В нашому закладі різноманітні гуртки працюють. Це і літературно-драматичні, театральні мініатюри, де діти можуть розкрити свої акторські здібності. Гурток кросфіт, де діти фізкультурно-спортивного напряму покращують своє здоров'я і вивчають якісь там сучасні танці. І дуже багато в нас гуртків, які декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. І роботи цих гуртків сьогодні у нас представлені на нашій виставці.
Відвідувачі виставки мали змогу помилуватися різноманітними виробами з фетру та бісеру, традиційними ляльками-мотанками, яскравими весняночками та безліччю оригінальних сувенірів і брелоків. Керівниця гуртків «Витинанка» та «Фітодизайн» Ірина Радченко з гордістю представила роботи своїх вихованців.
В роботах декоративного напряму цього ми використовуємо е, різні витинаночки, одноколірні і багатоколірні, є сюжетні, є декоративно-ужиткового напряму, тобто різноманітні. Здебільшого тут представлені роботи, які ми готували на конкурси різних рівнів, і всеукраїнського, і міжнародного, тобто тут роботи переможців. Також тут представлені роботи гуртка «Фітодизайн», це квіткові композиції або сувенірні вироби. Ми виготовляли їх з тканини.
Ірина Радченко зауважила, що для презентації роботи гуртків часто створюються колективні проекти, які слугують натхненням для нових поколінь вихованців. Свої творчі досягнення також продемонстрували юні майстри гуртків «Народна творчість» та «Іграшки-сувеніри» під керівництвом Зої Житченко.
Діти пропонували свої роботи з різних матеріалів. Це і з фетру, і з бісеру, ляльки зроблені мотанки, весняночки. І також дуже багато сувенірів і брелочків, які можна використовувати в повсякденному житті. Багато робіт також є колективними, коли ми створюємо разом всією групою, це дітям дуже подобається, коли вони разом допомагають один одному і можуть потім представити ці роботи на конкурси чи на різні виставки.
Виставка дитячої творчості «Орлятка» в «Юніті-центрі» стала справжнім святом юних талантів Шостки. Тож всіх мешканців міста запрошують відвідати чудову експозицію, щоб на власні очі переконатись у майстерності юних митців.